Так, друзі, усім привіт! У нас сьогодні по плану нове озеро. Дуже красиве озеро з гарним рельєфом, що зовні, що на дні. Там є плавучі острова, тому колись я там рибалив, років так 10, може і більше назад, попадалися окуня 2+, карасі 2+. Але потім, як обично, десь той став пішов в спілку і все, то <laughs> рибалка там накрилась. Ну, зараз зимою, думаю, там гонити ніхто не буде. І для озера то буде навіть на користь прострелити пару сотень лунок, щоб рибка подихала. І для себе цікаво, що там вийде. Так що поїхали. Так. Що ж, друзі, прибули ми на наше озеро. Захотів вам показати усю красу цього озера, самі переконалися. Все просто класно. Погода сьогодні просто бомба. Сонце, вітра немає. Поки що настрій такий, знаєте, так як потрібен. Так. Так що бігом. Уже 9 година. Так що бігом вдіваємося. Водойма, як я можу казати, нова для мене. Я тут років 15 не був. Тут усе могло <clears throat> помінятися. Тому сьогодні навіть замість у допомозі камери підводної я ще з собою взяв. Думаю, так буде скоріше шукати. Взяв з собою джипіка свого. Deeper Pro Plus 2. Надіюсь, ми скорше ним знайдемо рибку. Якісь рибаки вон там А, якісь рибаки там, бачу, рибачать місцеві. Скоріш за все, бо машини немає ніякої. Так, мотилик. Друзі, взяв свіжий мотилик. Оп. Дивіться, свіжесенький, красунь такий. Здоровий, великий-великий. Так. Поки це повне обмундирування зробиш. О, кайф. Беремо наші санчатка. Рукавиці, бачу, є. Ну так, в принципі, все. Да. Рукавиці є, мормишки є, вудочки є. Треба ще вудочку перемотати, бо так як в попередній рибалці я прикритив на тому, що короп в мене пішов з моєї вудочки. Усе. Друзі, поїхали шукати рибку. Фу, друзі. Якщо вам на горизонті десь там видно, я почав звідти шукати. Боже мій, як самому тяжко нову водойму ізучати, чесно вам. Воно цікаво, воно тяжко, якби хоча б один буре, один дивиться, втім помінялися, це було би кайф. Фу, десь зверху 100 лунок, я десь на 70 вже руки опускаються. Фу, без перерви. Коротше, тут знайшов плотичка, окунь. Вроді таких середніх розмірів. Але це дві лунки зі 100, де я побачив рибу. Взагалі, не знаю, водойма дуже велика. І що тут робиться по рибі? Рибаки місцеві вже десь чи пішли, чи що. Там, видно, сітки стоять або ставлять. Так що цей ставочок цідять, напевно, круглоріч. Все, перемотав я мормишечку. Поставив таку дробинку. Рахується, що без мотилка. Ну, я думаю, з одного мотилка почати можна.
Да, це капець. Ну, надіюсь, друзі, посидимо тут з півгодинки, бо рівно годинку я шукав, уже 10-та. З півгодинки посидимо, якщо нічого не буде, шукати вже не будемо, переїдемо на локацію знайому, де можна хоча б окунчики полапати. О, було клювання. Цікаво. Так, друзі, як я постійно говорю, хто шукає, той найде, дивіться. Дивіться, дивіться, які карасямби. Один, два, да? Ну, два карася тут. Дивіться, які вони зачотні є. Так, є карась. Давайте будемо одне діло знайти, друге діло його ще спіймати. По ситуації по даному ставку, друзі, я поміняв локацію, тому як годину я втратив, щоб там знайти рибку. Ставочок прекрасний, можливо, літом там рибка є. Рельєф, щоб відпочити, вжарити шашличок, також там супер. Дивіться, температура мінус 12, і це вже у нас 10 година. Хвилину мотиль простояв і жопа. А по ставочку далі я пройшов, весь став в сітях. Сіті, екрани. Так що не їдьте, не тратьте час зараз там щось шукати. Хто знає, де я був. Там все в сітках. Я десь в районі 5-6 сіток по 70-80 до 100 метрів. Там зустрів і плюс екранчики ті метрові, вони просто забиті там скрізь. Так що годину втратив і все ж таки рішив поміняти місце дислокації, тому як за годину я злапав дві потички, такі як пальчик, то що бачив. Ну, інтерес пропав мій там рибалити. Поміняв місце дислокації, друзі. Поки бачу, є карась. Давайте ми його попробуємо. Тут мілко. На мілині. Кстати, знайшов карася. Бо тому що я прийшов з дамби, я також вже дав десь з 20-30 лунок. Так, щось ті карасі лиш на камеру попалися, друзі. Я лиш туди вуличку і їх як не стало. Не знаю, чого вони так рухаються. Але, друзі, льот. Не знаю, чи вам чутно. Кожної секунди тріщить. Кожної. Прям.
Тут побачив два окуня. Думаю, хоча б окунчиків зараз. З кожної лунці хоча б по одній, хоча вже лунок 50. Без поняття. Мороз тисне мінус 10. І карась показався. Можливо, це що льод так тріщить. Рухнув рибою. Но риба не стоїть взагалі на місці. Опа-па-па. Друзі, перший. Перший, можна сказати, що отакий ой. Друзі, ось такий. Хай пливе. Може ми ще сьогодні поплив? Поплив. Може ми сьогодні все ж таки карася піднімемо. Так, поїхали за наступним. О! Друзі, це інша справа, йолки-палки. Ось погляньте, це вже зимовий окунь. Красота. Зовсім інший ставок, друзі, зовсім. Красота, дивіться, яка. В кожній лунці дивлюся, рибка є. Просто, ну, різного номіналу, там плотиця, окуня вон. Карасі були файні, самі бачили. На щось карасі як того, фіть, і не стало їх. На ігру вон який окунчик взяв. Я тут, в принципі, плотиць бачив, його окуня не бачив, але де вівці, там і пастух, скоріш за все, правда? І мені здається, що карасі в мене пропали, тому що я зробив дві лунки і я їх трохи почистив. Глибина невелика, до метра. Появилося світло, і вони, мабуть, потікали. Ну, на опиті вчишся. Тепер я легенько просто, бачите, навіть не чищу. Так, у нас така плотичечка зайшла на боковий кивочок, друзі. Міняємо знову місце. Там ті карасі дали цю, як то кажуть, басваясі. На якусь чужу територію поплили. А ми тут вже з плотичкою, хоча в камеру також були карасі. Давайте будемо пробувати зараз. Так, все, поїхали за наступним. Хе-хе-хе. О, якось така, друзі. Але приємно. Туди до тих окунчиків щось наб'ємо. Вже є у нас 4 рибинки. Отак. Пішли далі.
Давай, друзі, потрошки. І на вечерю назбираємо таких от. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Оп. Красота. Я ще другу вудочку, третю ще вудки не ставлю, тільки на одну. У мене тут пошуковий варіант сьогодні знов. Це вже третя водойма. Засекречена. Тому як тому. Чик. Єсть. Сама така. Не дністровська, як то кажуть, но приємна. Так, друзі, треба закидувати, самі бачите. Діпер показує. Дивіться, рибка вся на дні. Вообще кайф. Тут дрібнота, а от більш-менш рибка на дні. Так що бігом не затримуємо. Так, хоп. І опускаємо, дивіться, що там робиться, там просто кишить. Вам видно, дивіться. Оце моя мормишка опускається. І вже її, дивіться, атакують. <laughs> А ну, аби дали дойти хоч. Дивіться, мормишка моя пішла, пішла і все за нею. Гоп. О, це щось файніше, друзі. О, <laughs> бачили? От вона тут підсікла, я її тут підсік, і от я її потягнув. Кайф. Так, мормишка опустилася. Ставимо на дно і вже був підйом. Дивіться, я був. Опа! <laughs> Не вспів. Попали, друзі, на плотицю. Гляньте. Кайф. Даже другу вудку не потрібно. Це повний заголот. Туди аж. Достати якось. Це що робиться? Кайф.
Ой, плотва. А що думав, пак?
Дивіться, є плотва і зразу клює, гоп. І на... О, тут щось файніше трошки. <laughs> От вони якраз тут ось зібралися в кубку. Зібрались в кубку, і я їх тут підсік. Вони атакують стаєю мою мормишку. Кайф.
Бачили, сьогодні в камеру, кажу, і карася бачили. Але вже перша година. Нарешті знайшли якусь рибку. Ну, щось пригає в тих санах вже, йолки-палки. Так, опускаю, дивіться, мормишку. Мормишка пішла донизу. Оп, ставлю на дно, а її там вже, дивіться, чекає. Вон, дивіться, що робиться. Потичка ходить, коротше, нема, підходить. Бачили клювання? Ай, якась дрібнота, ну вона просто там з'їдає мого мотилика. Давай, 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 давай. Ця, там мотиля, походу, немає. Ну там на дні, дивіться, що зараз робиться, капець. А по губах. По губах. Щось клює. Видно, як мормишку я підсікаю, вона підлетить вгору і назад. І за нею знов толпа полетить. Все, нема мотиля. На мормишці, бачите, риба розійшлася. Міняємо мотиля. Так. О, бачите, як джипер нам все показав. Бігом чіпаємо два мотиля і назад до бою. Так, з джипером також цікава рибалка, друзі. Оп, о, оце щось файне. О, зійшло. О, дивіться, яка була гуля. Щось було таке файне, капець. Угу. Карась, мабуть, був, друзі, дивіться, появився. Не дотягнув я його, йолки-палки. Красота така мене. Самі бачите, дивіться, здорове щось було. Ні. Мормишка маленька. Походу не підсікла вона його, а так чітко показала в джипері. Йось. Да, друзі, після того, мабуть, був карась файний, зійшов. Рибка втекла повністю. Вон тільки що щось прийшло. О, є, вроді вона реагує все-таки. Я попробую піднімати, чи вона реагує на мормишку. Ні, пройшла боком.
Тобто, може буде. Повинно бути, що там. Ну, звісно, не знаю, що там буде по масті, але.
Ну. Угу. Я понял. Ну ти кажеш, що до того чорниці якісь по парах, да? Він не хоче розпаровувати. Таке якесь вороб'їне, щось типа того. Но ніяк, но не чорне 100%. Там би хоч там завтра, чи хоч би говорити, бо що йди на роботу. Даш мені знати там. Якби гри.
Так, рибка пішла. Мормишка. Ну, тільки що одну підтягнули, знов знайшов. Рибка тікає. Довго не затримується, коротше. З лунки одну, видно, така стіна риби, блін, поплила. А куди? Ще б показувало напрямок який. Ладно, постоїмо на стояку. Так, друзі, ну що, у нас вже четверта година. Рибалка у нас сьогодні знов вийшла пошукова. Був я на трьох ставках. Перший сподобався рельєфом, але не рибкою. Другий такий ось собі, треба дуже сильно шукати, знайшов карася. Но, на жаль, він не брав. Взяв там лише два окуня. Тому прийняв рішення ще один ставок в полі. Засекречений, звісно. Дуже приємний ставок. Рибка була постійно, карасі були. В камеру була плотва, але все таке було не стояче, а проходяще. Тому, думаю, наступна рибалочка, возьму кашу, пару луночок, можливо, то все, що було проходяще, на каші зупиниться і у нас вийде також гарна рибалка. Ну що, даною рибалкою задоволений. Надіюсь, вам також сподобалось. Тому пиши, став вподобайку. Не забудь поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!